Всім доброго дня, хто дивиться мій канал. Ми знову на дачі. І в кожного з вас, мабуть, вдома або на дачі росте таке дерево, як вишенька. Тому сьогодні ми знаходимося коло вишеньки. Саме час її обрізати, підрізати, удалити все непотрібне. Дехто вважає, що вишню обрізати не потрібно, але я так не вважаю, тому що треба, щоб була сформована крона. Вишенька дає урожай на однорічних пагонах. Те, що всередині заважає вишеньки, воно не нужно. Там тінь, воно не формує ягодок там або формує недозрілі маленькі, тому уход за деревом необхідний. Тому сьогодні ми обріжемо вишеньку, а я вам покажу, як я роблю це я. Тож приступаємо. Ось таке деревце, і нам його треба обрізати. Спочатку я почну удаляти отут всередині отакі манюсінькі довгі гілочки. Тут вони всередині не потрібні, пообрізаю їх. Обрізаємо. Так як на них мало поступатиме світла, сонця, і чуть-чуть розгрузимо середину нашої вишеньки. Отакі сухі є, вони вже одмерлі, вони вже необхідні, тому що чого вони одмирають? Бо не поступає достатня кількість світла і вишенька всихає всередині. Так, оцю удаляємо. Ось де взагалі перекрещується, удаляємо. Оці удаляємо і обрізаємо нашу вишеньку. Так, що ми тут ще обріжемо? Ось тут ця перекрещується, ось де теж обрізаємо. Ось де, дивіться, прям на гілочку іде, обрізаємо. Обрізаємо. Так, ці хай будуть тут, будуть ягодки. Ось де оця гілочка, яка гілочка перекрещується, її удалить надо.
Так. Продовжуємо всередині удаляти дрібні гілочки, які вишеньки не нужні. Ось де всередину йдуть. Цей побіг добрий, тут буде урожай уже формуватися. Так, оце удаляємо. Ці. Отак потроху, потроху удаляємо. Так, середину ми розрідили. Це ми формували в минулому році. Тут сформована вишенька досить гарна. Так, щось поломана гілочка, обріжемо її. Так, отут дуже багато гілочок, які заважають одна одній. Обріжемо одну гілочку. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що вишеньку чуть-чуть ми приакуратили. І вона у нас пішла вгору. І ми бачимо, на нашій вишеньці багато направляючих пішло вгору. Тому треба їх теж залишити по одному. І якщо сікатором мені не удобно, я пилочкою пообрізаю цю направляючу, обрізаю, бо вона тут пересікається з гілочками. І ця прекрасна веточка буде вже формуватися сюди. Тут пішла вгору, обрізаємо направляючих дві, одну залишаємо. Одну залишаємо. Так, ця пішла вгору, ми її трішки обріжемо. Обріжемо, і щоб тут формувались однорічні пагони, на яких в наступному році буде формуватися урожай. Ця гілочка нам взагалі заважає. Ми її уберемо. І тут у нас гілочок, і ми її трішечки обріжемо.
Так, не хочу, щоб вона була 15 метрів вишенька, тому не будемо їй давати рости вгору. Чуть-чуть ми її зробимо так, як треба їй. Так, як їй треба. Перейшов на цю сторону, бо вітерець туди, і вся тирса сиплеться в очі. І цю гілочку залишу, а цю направляючу ми уберемо. Так, убрали направляючу. І буде вона у нас і тут направляючих дуже багато. І ми їх трішечки уберемо. Отак. Тут теж так само зробимо. Чудово. Гілочку уберемо. Чудово. І оцю уберемо, тому що вона не нужна. Поламалась, тому ми її спиляємо повністю. Так, все. Все, чудово. Чудово ми сьогодні зробили нашу обрізочку. Нема чіткого формування, як дерево повинно формуватися. Як ви вважаєте за потрібно, так і формуєте свою крону. Я хочу, щоб вишенька була така розголуджена, невисока. Все лишнє, що не потрібно, ми з нею убрали. Однорічні всі віточки, на яких буде формуватися урожай, залишили. Тому обрізочку вишні я зробив. І весною вже, як почне трішечки теплішати, будемо проводити обробку наших дерев препаратами для захисту від шкідників і від хвороб. Тому я так формую свою вишеньку, а як формуєте ви, це вже можна сказати, ваші вподобання. Тому, кому подобається, як я формую, ставимо лайки і підписуємось на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.